Восьма ранку. Новий район. Олександр запізнюється на роботу. Вже майже п'ятнадцять хвилин чекає на популярну двадцять другу маршрутку. Вона їде до центру Ужгорода коротким шляхом, тому завжди заповнена. Хлопець таки діждався. Пропустив жінок уперед, чемно простояв у черзі і сам не вмістився.
Не вдалося, тому що дуже багато людей якось сідає на нього, причому кожного ранку. Може, більше автобуси треба, або я не знаю, чесно. Чесно кажучи, я вишу у повітрі. Да, дуже важко.
Про те, як це висіти у повітрі, знає кожен, хто користується громадським транспортом. На зупинки маршрутки приїздять вже заповнені. Пасажирам доводиться підпирати спинами двері і тиснутись на східцях, щоб потім всередині слухати обурення та невдоволення водіїв. І усе це за немалі гроші.
На одній нозі. Набирає під саму зав'язку. Це не є, навіть що говорили, по чотири п'ятдесят буде. Я думаю, що і три гривні то для них не. Що обіцяли? Що контроль встановлять. А де він той контроль?
Іноді доводиться бігти за маршруткою, аби потім втиснутись у неї. Зранку ужгородці штурмують автобуси. Спочатку беруть в облогу, відтак випробовують транспортний засіб на місткість. Іноді, кажуть пасажири, маршрутка має направду фантастичні властивості. Вщент наповнена, вміщає ще десять-п'ятнадцять людей. Аж раптом диво закінчується.
Ви передумали?
Та десь так набили.
Ну що, пробуємо і ми, але
Закрив.
закрив. А вже нема куди. Хочете пустити, але нема куди.
Ге, ната, який повний набитий.
Без альтернативи вдовольняються чим є, бо попри всі незручності маршрутки – найдешевший варіант дістатися на роботу.
Я тільки що прийшла, чекаю чотирнадцятий маршрут. Людей зранку багато, це факт, ну але якось добиратися треба.
Не стояти, а сидіти. По дорозі на роботу можна, але за більші гроші. Таксі завжди недешевий варіант, віднедавна подорожчало ще більше. Мінімальний проїзд – двадцять гривень, плюс ще три за кожен кілометр. Та в години пік, особливо в негоду, навіть така ціна не гарантує швидкості.
Е, доброго ранку. Можна, будь ласка, таксі до собору біля України на зупинку?
Можно, но нужно подождать. Минут пятнадцать-двадцать. Ждать будете?
Скільки?
пятнадцать-двадцать.
Скільки?
пятнадцать-двадцать минут.
Е, ні, дякую.
У автовласників свої привілеї, їздять комфортно, хоча й не дешево. І виявляється...
Досить довго.
Чому і де саме?
Тому що дуже, дуже багато, не дивлячись на ціни на бензин, дуже багато машин, дуже великий об'єм людей їде на роботу зранку, це взагалі.
Ну, якщо вчасно виїжджати, там, то, то до восьмої, то ще нормально. Вже ближче до пів дев'ятої, дев'ятої вже є проблеми в деяких місцях. Собранецька, транспортний міст, кільце, Ну, це такі найбільш проблемні. Мукачівська періодами.
Єдине, що об'єднує всі показані варіанти, жоден не гарантує, що на роботу ви встигнете вчасно. Універсальний спосіб – ходити пішки або їздити на велосипеді. Без жодних витрат і з користю для здоров'я.